Яку полосу займати краще, коли ви під'їжджаєте до перехрестя з круговим рухом? Ви можете опинитися і в цій полосі, і в цій. Якби ви можете з правої полоси в правій поїхати, далі по колу, навіть на четвертий з'їзд, ось отак поїхати. Да? Ви ж можете, можете так поїхати. Але, друзі, коли ви будете так їхати у правій полосі на четвертий з'їзд, то коли ви будете тут їхати і за умови, що будуть е, такий жвавий трафік, ви будете теоретично е, перешкоду робити цим автомобілям, який, можливо, з'їжджає ось тут, потім ви далі їдете, цей, наприклад, буде з'їжджати ось тут. Тому нас, е, оця права полоса, вона не є такою безпечною, як може е, показатися, коли зазвичай новачки.